Сьогодні, коли зима вигаптувала розкішний пейзаж на земному гобелені, прийміть щирі вітання від академічної спільноти та студентів Тернопільського національного економічного університету з Новим роком та Різдвом Христовим!
У такі урочисті хвилини всі ми, незважаючи на відстані, що нас розділяють, особливо відчуваємо духовну спорідненість один з одним.
Наше життя як коштовне намисто, де нанизалися дні радості й журби, клопотів і святкового настрою, трепетно оберігає сьогодення й вимережує майбуття.
Нехай у новому році кожен з нас буде успішним у справах, впевнений у прийнятих рішеннях, цілеспрямований у реалізації задумів, а фортуна хай супроводжує всі миті нашого життя.
Дорогі друзі, новий рік впевненою ходою ступає на поріг наших осель. Нехай хурделить у наших родинах добрим настроєм, сніжить добробутом та взаєморозумінням, завіває радістю і теплом, сипле щирими посмішками, морозить козацьким духом та добрим здоров'ям, іскриться дитячим сміхом, вимережує гарні дні 2017 року. З Новим роком! З Різдвом Христовим!